Всім привіт! Використовую такий детектор дронів Дзига. Значить, він виводить на екран відео з FPV. Поймав, бачиш, <clears throat> на 5,7 десь літає. Робить пошук на 5,8 частоті та на 1,8. Значить, по діапазону на 1,2 це від 1000 до 1800. І на 5,8 це 4,9 і 6. Значить, в комплекті йдуть дві антени на 1,2 та 5,8. Я використовую зараз з виносними антеннами. Ось в мене кабель йде на вулицю. Так мені більш зручно. Коли потрібно десь вийти, то користуюсь звичайними антенами. В комплекті з ними, як я сказав, йшли дві антени, дві акумуляторні батареї та інструкція користування. Значить, він простий в користуванні. Сенс його використання: він ловить сигнал, відеосигнал FPV-дронів, веде пошук на каналах, на яких вони літають, виводить на екран. Значить, по органах управління правий повзунок 0 це в нас виключно. Перше положення. Пристрій працює від внутрішнього АКБ. Друге положення, він працює від зовнішнього акумулятора, який має ось такий роз'єм. Роз'єм XT60, як використовується на акумуляторних батареях до FPV. Заряджається він через звичайний кабель Type-C. Ось зараз на даний момент в мене йде зарядка, червоним кольором світить. Коли зарядиться, здається, буде горіти зеленим.
Значить, правий ползунок це у нас вмикаємо. Так, пристрій вмикаємо на перше положення. О, є. Це вмикається екран. Значить, нульове положення екран вимкнений. Перше положення екран працює. І друге положення також екран у нас працює, але вже з закодованим відео. Якщо FPV використовує скремблер, ну, щось типу того, я не сильно в цьому розуміюсь. Так, на базовому рівні. То також я можу спостерігати даний сигнал. Значить, по органах управління по верхніх зрозуміло, по нижніх, значить, по екрану. Зараз в мене йде пошук, наприклад, на 5,8, на 1,2. Зверху 10S, затримка 10 секунд, коли буде знайдено якийсь відеосигнал. Якщо я нажму верхню кнопку, буде автоматично, тобто буде відео спостерігатися до повного зникнення його сигналу, потім заново буде пошук відбуватися. 20% це поріг спрацювання, на 5,8 у мене 20% по потужності відеосигнала, на 1,2 у мене 25% виставлено. Значить, по меню. Значить, відео 1,3 це ми натискаємо і можемо вручну вибирати канал, тобто в ручному режимі робити пошук каналів по них відео. Так само це відбувається на 5,8. RSSI Threshold це у нас ми налаштовуємо тут поріг спрацювання по відеосигналу 25%, зараз в мене стоїть 1,3, 5,8 у мене стоїть 20. Так рекомендував в такому діапазоні виробник, щоб не було ложних спрацювань. В принципі, все влаштовує. Щоб вийти, нажимаємо центральну кнопочку. Відеоделей, тут ми вибираємо це ж якраз цей час затримки. Якщо вибрати 5 секунд, то коли ми вийдемо з меню, відповідно, у нас переходимо в ручний з автоматичного, виходить, на 5 секунд затримки. Так, sound — це в нас рівень спрацювання звукового сигналу при виявленні відео.
Буде пікати, значить, 5,8 окремо, 1,3. Значить, три рівня можна взагалі виключити. Я ставлю на двієчку, мені вистачає. 1,3 також на двієчку налаштовувати. Можна виключити, якщо цього можливо. Значить, about це про виробника, версію, його телеграм і вихід. Значить, в загальному про виробника. Виробник двічі мені ремонтував вже його. Йде на зв'язок, все безкоштовно ремонтується. Був я його розбив, так як корпус з 3D друка надрукований. Зимою він в мене розбився просто. Виробник оперативно його відремонтував і додатково поклав навіть ще пару акумуляторних батарей, за що йому велика подяка. Значить, закупляю його за 20 тисяч гривень декілька місяців назад. Точніше, я купляв, мені купили. Да, вибачаюсь. Це пояснення. Докупив додатково ще комплект кабелів для виносних антен. Це вийшло мені 2,5. І все, в принципі. Проблем з ним ніяких не наблюдаю. Рекомендую. А, да, по радіусу його дії. В загальному у мене антени винесені на висоту 2 на 1,50 м. І десь в радіусі 2,5 км я чітко наблюдаю сигнали. Тобто виявляє даний апарат. Можливо, якщо вище підняти, то буде вище, буде далі показувати, але мені цього не потрібно, мені цього за очі. Ось так. Значить, ще раз всім рекомендую. Прикольна річ, життєво важлива. Всім гарного дня.